Вітаю! Завершились перша партія чвертьфіналів. Давайте подивимось на результати. У нас три нічиї. Мартінес Алькантара Хосе Едуардо зіграв нічию з Сіндаровим Явахіром, Ерігаїсі з Вей І в нічию, Єсіпенко Шенкланд теж нічия. І єдина результативна пара — це Якуббоєв зміг перемогти Донченко Олександра. Давайте почнемо з цієї партії. Білі побудували собі таку симпатичну пішакову структуру, захопили трохи простору, борються за пункт де п'ять, а чотири не дають піти бе п'ять чорним, ферзь е два, же чотири. Доволі такий цікавий варіант, нестандартний. Ми можемо побачити, що вже дуже багато часу витратили сторони на дебют. Не як завжди, коли у нас на двадцять п'ятому ході вже по годині тридцять п'ять в кожної сторони. А тут година у білих, година дев'ять у чорних. Ферзь аш чотири вони ходять, дають шах, король де один, білі відійшли. І з'ясовується, що ферзь аш чотири це взагалі помилка. І треба було відходити конем на же сім. Але ферзь аш чотири по-людськи можна зрозуміти. Вийшов ферзь, так, не дає десь аш чотири самостійно білим піти, плюс дали шах, залишили без рокіровки. Хоча в цій партії я дуже сумніваюся, що хтось збирався робити рокіровку, ну, в довгу сторону без сенсу, там десь бе п'ять, так, тут слон чорнопольний заважає. Тому король де один, можливо, так і в майбутньому збирався штучно короля евакуювати десь на це два. Король це два прийшов, вивів слона, натиснув на де шість, ферзь еф шість, відійшли чорні, слон е три, хочуть поміняти біля цього слона, який дуже активний, кінь е п'ять, перейшли на такий маленький форпост, еф чотири десь ми його при можливості зможемо вигнати. Ферзь аш чотири повертаються чорні на цю клітинку, слон еф чотири повертається білі. Десь, я думаю, хочуть піти слон же три, аш три, еф чотири, якийсь такий план. Слон же три ходять, забрали на аш п'ять, аш чотири все ж таки провели, вже нема тут ферзя. а п'ять зафіксували структуру, щоб ніде не було бе шість, тура не підключилася. бе п'ять ходять чорні, а б забрали білі, як і планували, а п'ять з цим мотивом. Тура бе сім перебудовуються чорні, намагаються собі якось створити простір, дуже важко їм там дихати. Слон е п'ять забирають коня і переводять коня на це чотири, просто захищаючи свого зайвого пішака на бе шість.
І кінь це чотири стоїть дуже міцно, дуже такий гарний форпост. Тура аш чотири забирають чорні, помінялись, кінь е п'ять забрали цього слона неприємного, який тут завжди нам створює загрози. І ферзь е три. Напали просто на пішака це п'ять. бе чотири максимально жорсткий хід. Нема тура бе чотири. Через ферзь це п'ять висить тут та висить на це вісім. Тому кінь де сім спробували чорні захиститися. Чомусь знак питання для Lichess видає, хоча ми бачимо, що це була одна з перших ліній. Іншого ходу більш такого здравого не видно. Забрали на це п'ять. Дуже потужні пішаки, два зв'язаних прохідних. це шість одразу приводить їх в рух. Слон е два обережно захистив на еф три, захистився від шахів, тепер тура ще контролює першу горизонталь. І де шість. Десь загроза просто де сім виграти фігуру. Так і робиться. Залишились білі зайвою фігурою. Перебудували. Ще тура же шість, такий маленький навіс. Не захотіли навіть тут брати через ферзь де вісім та ферзь це сім. Поставили під захист свої фігури. Пішак захищає туру, слон захищає пішака, кінь захищає слона. Якась є гармонія. еф шість. Незрозумілий хід. Кінь де чотири, можливо, треба було піти, але тут ніщо не рятувало. еф шість, ферзь бе вісім одразу, тура же вісім. Спростив позицію, щоб взагалі не було ніяких шансів. Та чорні зупинили годинник, визнали свою поразку та будуть намагатися завтра відігратися. Білим кольором буде грати Донченко, буде пробувати якраз от здобути перемогу. Давайте подивимось, як Сіндаров Явахір зіграв з Мартінесом Алькантара Хосе Едуардо. Був в нього маленький такий шанс, можливо, десь була навіть перевага. Давайте якраз розглянемо. Перейшли одразу в еншпіль, але за рахунок того, що в білих трошки перевага в розвитку, це еншпіль для них рівніший. Відійшли слоном, підготували бе чотири, е чотири, взяли під контроль поле де п'ять, десь хочемо, можливо, е п'ять, плюс слон виходить. Помінялись, задвинули е п'ять, поміняли поганого свого слона таким чином, тому що у нас пішаки по чорних полях, слон буде в них впиратися, і це буде не дуже добре.
Не хочу навіть мінятись. Думав, що забере на е сім. Слон е три виявляється трохи краще. Все ж таки слон буде тут дивитись на ферзовий фланг, так, і два слони тут створюють тиск. Але якщо б чорні забрали, то білий кінь би перейшов на жі п'ять, так, напав би на еф сім і перебудувався на де шість. Ось, скоріш, в чому була ідея цього обміну на умовах білих. Але якщо на їх умовах не міняються, так, то вони просто відступили та продовжують створювати тиск. Кінь де чотири, вже кінь кудись прямує на бе п'ять, тиснути на а сім, зайти на де шість. еф чотири покращили структуру, але не подобається це комп'ютеру. Він каже, що все ж таки треба було ходити кінь де бе п'ять. а п'ять чорні відкривають трохи собі позицію, створюють простір для тури, причепилися до а три, кінь це два захистив, на бе шість висить, а чотири ходять білі, та слон бе п'ять. Такі ускладнення. Забрали на бе п'ять пішаком, еф шість намагаються підірвати центр чорні, перебились та активізують білі короля. Два коні дуже гарно контролюють поля вторгнення. Тура чорна не може сюди заїхати, тому білих порядок на ферзовому фланзі. Тура а один. Обмін тур. Починає рух своїм конем. Можливо, тут Жоспем трохи зівнув вилку кінь жі чотири на рівному місці. Комп'ютер принципово б'є на а шість, не боїться він цих всіх король еф вісім, далі просто жі чотири, жі п'ять захистив свого коня і є зайвий пішак, тут прохідний, тут прохідний. Я вважаю, що тут була доволі солідна перевага білих. Але чомусь вирішив піти на е п'ять, можливо, вирішив, що відбере просто на це п'ять пішака, більш важливо, повернувся та створив собі таку стежку для короля. Король прийшов, домінація однозначно в білих, так? Пішак еф чотири фіксує два пішаки е шість еф п'ять, та якщо білі заберуть десь на це чотири, залишать собі коня проти цього слона білопольного, так, то в них буде серйозна перевага. Але після король це п'ять суперники погодились на нічию. Вирішив Сіндаров далі не мучитись тут, не мучити чорних. Після кінь бе сім, я думаю, король де чотири було б якесь повторення на кшталт король це п'ять, кінь бе сім і так далі. Тому партія завершилась миром, та завтра Жоспем буде намагатися, я думаю, білими переграти свого суперника та пройти вже в півфінал. Переходимо до партії Вей І Ерігаїсі. Тут у нас феноменальна точність, як завжди, дев'яносто дев'ять відсотків у сторін, нуль неточності, нуль помилок та нуль зівків. Іспанська партія. Дуже швидко сторони грають. Наноситься такий удар. Тут Ерігаїсі знову ж таки все знає. Можемо подивитися, як Вей І ось перший хід, мабуть, зробив, або забув, як тут грається, спам'ятовував. де чотири пішов, витратив трохи часу. А Ерігаїсі просто в бліц стилі грає, все знає. Пройшов дебюти, мабуть, повністю. Енциклопедія в нього в голові. Позабирали, так. В білих зараз формально зайвий пішак, але чорні одразу на нього нападають, нападають на другу слабкість, забирають і повністю вирівнюють становище. Забрали на де чотири, забрали на де два, погіршили становище білого короля, позабирали все, причепились і туди-сюди завершили цю партію в нічию. Можемо побачити, що у Ерігаїсі година тридцять п'ять на годиннику після тридцять першого ходу. Тобто максимально швидко, максимально впевнено чорним відпрацював нічию, завтра буде білими тиснути та намагатися переграти Вей. І остання партія з четвертьфіналів. Білими Сем Шенкланд намагався переграти свого опонента, але знову ж таки дуже точно всі грають і не дають один одному шансів. Забрав на еф шість, створив якийсь розрив в плані того, що в чорних два слони тепер так, а в білих два коні.
Нема симетрії повної в структурі, та намагаються білі пошукати якісь шанси на гру. Навіть ми не кажемо про перемогу, а саме на гру. Забрали на це три. Вирівнялось становище, так, чорні повернули слона, знову ж таки симетрична позиція в плані фігур. Білі захопили лінію С, не хочуть мінятися, хочуть грати далі, так. Але чорні вже вирівняли повністю позицію, пішли же п'ять. Білі перебудували коня на це п'ять, але толку від цього маловато. Починають свій класичний план. Але чорні ходять а п'ять, не дають навіть піти бе чотири для того, щоб не було бе п'ять. Одразу заспокоюють білих, щоб не було в них навіть такого плану. Але бе чотири все одно білі ходять, чорні забирають, виганяють цього коня, міняються і вставляють свого коня на е чотири. Білі міняються, тому що на еф два висить, треба прибрати цього дуже активного коня. Забрали на бе чотири, це п'ять. Одразу підрив, одразу спрощення, не можна забрати на це п'ять, тому що висить ферзь. Тура бе п'ять, відійшли турою. Ферзь еф чотири, не беруть на де чотири, тому що висить на же п'ять. Тура де шість обережно перекрили пішака на бе шість, взяли під контроль шостий ряд, забрали. Трошки активна тура на же три, так, на же п'ять напали, але чорні спокійно ходять еф шість. Напали знову десь на же п'ять. Е три. Скидують пішака чорні заради активності. Забрали, відіграли його на а чотири. І після тура а п'ять, тура бе три, білі запропонували нічию, на яку чорні й погодились. Знову у нас нулі, як завжди, знову нуль помилок, всі грають дуже якісно. Будемо завтра спостерігати за новими партіями та дивитись їх разом.